Кейси це зло, ми з них 1 100 000 заробили. Якщо він, звісно, відмовиться продавати, то це буде фіаско. Так, давайте home нажмемо. Home.
One eternity later.
Продати будинок державі 57к сливаємо. Все. Тоже по-тупому. 40. Блін! Єма я Ярик. Боже, який я Ярик 50к профукав. Капець. Це ж машину спочатку треба продати. Ну ладно. 530к. Дивись, в мене на руках 2 мільйона 73 тисячі, дім продам за 50к і готовий взяти твою хату за 2 100. Добре? Або якщо хочеш обмін на ту хату. З моєю доплатою. Ну, як хочеш.
One eternity later.
Так, о, нарешті. Хлопці та дівчата, хочу перепросити вас за аудіо, що воно таке недобре. Я вже запланував покупку нового мікрофону, тому десь з наступних відео почнеться нормальне аудіо. Перепрошую ще раз. Х меню, гос, до свидання. Х меню. Все, супер. Ми бомжі. Ото прикол, якщо йому зараз ціна не сподобається. Я буду угорати. Мені, правда, треба провірити його оце от. Ти що, Ярик чи що? Ти що, Ярик чи що? Перезаходим.
Що за хуйня? Ти що, Ярик? Ти... Він мен... Так, це щось мутне, ладно, якщо що, а запис в мене йде. А, він Ярик. Добре, все, це не мутна темка, він Ярик просто перепутав домик, я понял. Все, Даня, ага, все, є, супер. Так, а де ви кажете тут гараж? Так тут гаража нема. А, ні, є. Все, супер, гараж у нас тут є, класно. Я на балансі, я бомжом не буду, чи назис. Державна 200 за 2 100. Комфорт гараж восьмимісний. Добре, так. Те тіме. Дякую. І тобі. Офнувся. Ну все, пацани, чиназис. Так, тепер ми живемо на Манхеттені. Вот, карта. Получається, тих, кого я поселив, а вроді було дві людини, яких я поселив. Якщо ви дивитесь це відео, пишіть мені в приват в Телеграмі, бо ми вже тепер не живемо у цьому місті бобра, а ми живемо на Манхеттені. Я знаю, що це не Манхеттен. Не пишіть, що це не Манхеттен. Маркет. А, це маркет. Що? Лос-Сантос. Поняли? На Лос-Сантовському Манхеттені живемо. Во. Ось тут. Ну, тут все близько, в принципі. Ну, це ліпше тут, як мінімум. Тільки ми тепер без машини, <laughs> пацани. Так. А, вона, її проплатити треба в банк, я думаю. Міранда Кінгсман чи Назис. Ну, тут можна змінити щось. Я думаю, смисла вже міняти ніколи в Ghost RP нема будинку. Будемо цей мати. Нашу челіку 2 мільйона, я не знаю. Чи він на тому заробляє перепродаж. Ну, Альфа-блогер казав, що це чиназис, значить це чиназис. Ну да, це дивіться, то, наприклад, гаража немає. Оце вообще дешевка буде. Отут гараж теж немає, я думаю, тут воно дешевше. Ну, я не знаю. А, стоп, а тут є річка?
Так, ну якщо я, в принципі, буду мати свій катер, ну це, звісно, не так, як там знизу. Давайте зараз зійдемо. Подивимося. Наших сусідів, да? А чи тут вообще... А, ні, вот, да. Ну це, звісно, не так круто, як отут, я думаю. Хоча, ну, там зразу дорога, а тут... Да, це 290 тисяч, це та сама ціна, але цей домик, я думаю, буде або подороже, або подешевше. Бо тут якби є ось цей причал, що дуже важно, знаєте. Якщо добавлять в грі то, що можна купляти лодку свою, я не знаю, чи можна, чи нельзя. Не в курсах, так скажем, да. То, ну, якщо там гараж восьмимісний, ну там можна було в інтернеті купити гараж восьмимісний плюс гараж для лодок і все, два там брати на тому причалі. Тому це дуже прикольно. Так, тепер давайте, а таксічки прямо тут нема, да, а в мене телефон що мені показує? Так, тут в текстурці, блін, застрягаю трошки. Телефон мені показує, що що? Що я цей, да? Що я бомж, я поняв. Будинок. Так, він проплачений. Давайте 25 годин. Все, проплатили повністю хату. Бо ця хата вже якщо злетить, то все, хана по суті. Goodbye Америка буде. Так, ну за 70 тисяч щось. Ну, не Матіз. Можна вроді би 8 Матізів купити. Ні, він там 18 тисяч. Давайте. Давайте глянемо. Купівля наземного ТЗ. Стоп, а є ще повітряний? Опа, чи назис, давайте глянемо. Повітряного ТЗ. Ні. Ладно. Нельзя повітряний. Так, все, 12 тисяч фігня. 13 фігня, 15. Нас до 70. Бюджет. 22 фігня. Фігня. Тоже фігня. Фігня. Lexus. А він 35 коштував, да? Червоний. Да, наш Lexus, хто пам'ятає. 37 не то, 40 не то, 41 не то, 43 не то, 44 Мерсік таке. 46 теж не то.
49 не то. Окей. Значить, це вже середній клас. Супер. 61 не то. Ну, 70 у нас є вроді би. 72 доджик можна купити. І фіолетовий його пофарбувати. А скільки він? 228 їде. А що тут у нас з конкурентів? Ні, це не конкуренти, я думаю.
One eternity later.
Ладно, давайте це жовта оплата готівкою. Да, впевнений. А нам би не хватило на той додж, все нормально. Вау, а така є машина? Я таку куплю колись. І Бентлі куплю. Коротше, все купимо. Дім у нас є. Давайте аж доставити тачку. А, заборонено в цій зоні. Ну, давайте від'їдемо. Давайте зразу, блін, GPS до хати поїдемо, щоб 1000 не тратити. Все, моя тачка тепер. Добре, тут у нас є цілих 8 місць, наскільки я знаю, це максимально. Ой. Давайте N. Протестуємо нашого кабанчика. Ну і ось таке друге відео вийшло в нас по гостіку, да? Надіюсь, воно вам сподобалось. Пишіть ваші ідеї для відео, обов'язково буду реалізовувати по можливості. І, до речі, чим більше ідей, ви скажете, тим менший шанс, що зроблять іменно вашу ідею. А я вам скажу ні. Тим більше відео по госту буде, бо в мене, якщо чесно, дуже мало ідей, а от на ваші ідеї я би залюбки послухав. Тому ставте лайк, це дуже обов'язково. От я знаю, що це типа банально звучить, але повірте, останні відоси мало лайкосів набирають. Мотивації взагалі відосів нема робити, тому дуже вас сильно попрошу його. Ярік Воділа влупити. Якщо ви не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь, пишіть ваші коментарі з ідеями, а я вам дякую за перегляд і до скорого.